Напевно, перший, хто представляє своїх довірених осіб, керівників, керівника штабу, тих людей, з якими мені прийдеться йти не тільки під час виборчої кампанії, а й після виборчої кампанії. Завжди першому, напевно, найтяжче, бо завжди на, на першого завжди і шишки летять. І, <laughs> на превеликий жаль, і на першого всі, скажімо так, вся критика обвалюється. Але на тому і перше, щоб витримувати ці всі удари. Тому я, напевно, без зайвих, напевно, якихось вступів хочу представити, представити людей, людей, яких ви знаєте, людей, які, за яких, напевно, не соромно не тільки Тернополю і Тернопільщині, але й загалом Україні. Адже цих людей мені приємно бачити в своїй команді, мені приємно їх представляти, мені приємно, що вони погодилися працювати зі мною під час цієї виборчої кампанії. Хоча, знову ж таки, це не є випадкові люди. Цих людей я знаю ще раніше, давно, і працював з ними, ще навіть коли не йшлася навіть мова про вибори. Перш за все, дозвольте представити моїх довірених осіб. Це є Дарія Чубата, голова нашої просвіти, людина, яка своїм життєвим шляхом задекларувала свою незламну позицію в розбудові української держави, людина, яка пройшла тяжкий, напевно, шлях життєвий, але кожен крок якої був пов'язаний з спочатку з майбутнім здобуттям української держави, а тепер із розбудовою української держави. Це є Іван Шелеп. Дехто написав, що Кайда сьогодні представляє своїх кукловодів. Ну, я би, знаєте, ну, напевно, неприємно, знаєте. Можливо, я не повинен це говорити, але ну, підніміть руку, хто вважає, що Дарія Чубата є кукловод. Знаєте, тому я прошу журналістів інколи підбирати якісь певні слова. Але от Іван Шелеп, він не просто кукловод, це є людина з ім'ям. Це є людина, яка наш театр актора і ляльки піднесла на рівень не тільки знаний в Україні, але і в Європі так само. Театр, який, і, зокрема, сам Іван Васильович, нагороджений неодноразово, ну, різноманітними грамотами, відзнаками, я кажу, як і на українському рівні, так і на європейському рівні.
Дозвольте представити Богдана Попадина, члена партії, депутата Тернопільської міської ради, юриста, людина, яка буде представляти мої інтереси в окружній виборчій комісії. Ви прекрасно знаєте, як відбувся розподіл, скажімо так, по партіях в окружних виборчих комісіях, коли ні один представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не попав в жодну з двохсот двадцяти п'яти окружних виборчих комісій. Натомість у нас в окружній виборчій комісії є представники Союзу анархістів, є якесь там «Русське єдинство», там «Русь єдиная» і різні е, такі, ну, зовсім не українські, а, скажімо так, антиукраїнські, представники антиукраїнських сил, які не спромоглися навіть виставити партійний список, а виставили десь там на одному якомусь окрузі кандидата, натомість спромоглися, бачите, навіть в Тернополі десь засунути якогось там десь свого представника. Хоча, знову ж таки, ну, питання до тих тернополян, хто погодився іти від цих руських партій в окружну комісію. Мені, наприклад, за них соромно. Невже тільки якісь фінансові питання десь штовхали їх на це? Але, знову ж таки, Богдан Попадин, який має величезний досвід, буде представляти, є довірною особою моєю, буде представляти, власне, мене в окружній виборчій комісії, як моя довірна особа. І керівник штабу Роман Навроцький, знову ж таки, знаєте, теж на одному інтернет-порталі, де написано, що не, не дуже, як там написано, ти не дуже стриманий. І показали фотографію Романа Навроцького на дев'яте травня. От. Ну, я, знаєте, ну я не знаю, як, як би я був стриманий при виді до комуністів.
До комуністів.
Напевно, Роман Навроцький мав казати: шановні друзі комуністи, дозвольте вас зупинити, забрати у вас прапор і тому подібне.
Дозвольте вас зупинити.
Розумієте? Ну теж маячня повна. Але Роман Навроцький, керівник міської організації, Тернопільської міської організації, депутат Тернопільської обласної ради, багатолітній член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Оце є команда, з якою я йду на вибори, з командою, якою впевнений, здобуду перемогу. І перемогу впевнено. Тому що зараз дійсно стоїть нелегкий вибір не тільки перед тернополянами або тернопільчанами, але загалом перед українцями. Я не буду нікого агітувати за те, що як треба любити Україну, як треба боротися. Знаєте, з тої сторони, з того, з тої сторони, з того табору так само вони розповідають, як треба любити Україну. Тільки у нас розуміння любові до України, до українства зовсім протилежні.
Знаєте, це як у Франка. Тому я хотів би надати, напевно, слово своїм довіреним особам, а потім від вас запитання почути.
Лікар-терапевт вищої категорії і лікар-організатор охорони здоров'я вищої категорії, відмінник охорони здоров'я, ветеран праці, депутат двох скликань обласної ради, володар двох орденів князя Ярослава Мудрого і за заслуги третього ступеня, відмічена двічі і в двотисячному році Кучеренком, голова міської ради, і тепер ось Сергій Надал відмітили почесними грамотами. Багато нагород і всяких грамот, дипломів і так далі. Член лікарського товариства, організатор, власне кажучи, цього лікарського товариства на Тернопільщині, учасник багатьох світових і всеукраїнських конгресів лікарських товариств. Іду в цій команді тільки тому, що знаю, що одним із організаторів в Бердянську просвіти був пан Олексій. І вважаю, що він досить принциповий патріот, рішучий, вимогливий до себе і до оточуючих, працьовитий, з просвітою товаришує і вагомо підтримує її. Я думаю, що така людина достойна стати не тільки представником в нашій Верховній Раді, але і, можливо, очолити її. Дай Боже йому успіху.
Дякую, пані Дар'я. Іван Васильович.
Якщо бути лаконічним, розкажу декілька слів про себе. Я уродженець міста Заліщики Тернопільської області, народився тринадцятого липня шістдесят другого року. Після закінчення середньої школи Заліщицької імені Осипа Маковея вступив в Інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого Київський. Після закінчення інституту відслужив в рядах тоді радянської армії в погранвійськах. З вісімдесят п'ятого року працював актором нашого драматичного театру і з вісімдесят восьмого був призначений заступником директора на той час лялькового театру. З дев'яносто сьомого очолюю колектив Тернопільського академічного сьогодні обласного театру актора і ляльки і являюсь його художнім керівником. Якщо бути лаконічним і відвертим, я дав згоду бути довірною особою Олексія Петровича З огляду на те, що він сьогодні є безпосереднім керівником моїм, тому що театр є комунальною установою Тернопільської обласної ради, а за те, що з приходом Олексія Петровича я відчув дійсно е, потребу в спілкуванні, перш за все, не дивлячись на рівні, хто такий Олексій Петрович і хто такий я, чи актори, які працюють в театрі, але людина, яка завжди цікавилася і цікавиться здобутками чи невдачами, які є сьогодні в колективі, та й, зокрема, в галузі культури, дає свої поради, прислухається до нас. І я ні разу не чув, щоб Олексій Петрович тому чи іншому відмовив. Тому, на моє переконання, я йду сьогодні і буду все робити для того, щоб наш єдиний кандидат від опозиції здобув перемогу і був гідно представлений і представляв інтереси Тернопільщини в Верховній Раді. Дякую.
Дякую вам, Василь, пане Богдан.
Попадин Богдан Йосипович, шістдесят четвертого року народження, шостого квітня. Народився в селі Садки Зарічненського району, ми з паном Іваном земляки. В минулому вчитель, військовий і юрист. Вчився в Кременці педучилищі, вчителем на Рівненщині, вчився в Ленінграді в військовому училищі. До дев'яносто другого року я був офіцером однієї з великих авіачастин спеціального призначення морської авіації Сєвєрного флоту. З дев'яносто другого року на Україні до дві тисячі другого року десять років у спецпідрозділі по боротьбі з корупцією та злочинністю управління ес бе України в Тернопільській області, підполковник запасу Служби безпеки України. Зразу забіжу наперед. Член «Свободи» з дві тисячі сьомого року. Партійний квиток видали в дві тисячі дев'ятому році. Отак нас перевіряють, і це правильно.
Дякую. І
Я завершу думку ще. Моє, моє завдання, моя місія, як сказав Олексій Петрович, що представляють в окружних комісіях Руське єдинство, Союз анархістів, Руський блок, за Русь єдиною. До речі, Русь єдиною – це партія політики Путіна, колишнього. Моє, наше завдання, не моє, один у полі не воїн. Наше завдання – зберегти голоси людей і правильно визначити волевиявлення тернополян. Бо грати із шулерами в карти, знаєте, дуже важко. Дивно, якими, не знаю, якими цими чудами регіональними попали там ці люди в окружній комісії, а не ми. Але нічого. Користуючись нагодою, звертаюся до тернополян. Ніколи не треба впадати в відчай. Перше, у нас є достатньо спостерігачів, але ми будемо завжди вдячні тернополянам, які прийдуть до нас в штаб і, і запропонують свої послуги. Нас не платять. Ми працюємо за ідею. Бути спостерігачами і таке інше. Друге, Пропоную, закликаю всіх тернополян прийти на ці вибори і проголосувати за узгодженого єдиного кандидата від опозиції Олексія Петровича Кайду. І третє, це ще не все. Якщо тільки прийдеш і свій обов'язок виконав, це ще не все. Треба вміти захистити свій голос. Я теж закликаю тернополян вміти захистити свій голос навіть після двадцять восьмого липня. Дякую.
Дякую. І Роман Навроцький, керівник ну, виборчого штабу.
Роман Навроцький, уродженець села Токів Підволочиського району. Після закінчення місцевої школи вступив у Львівський національний університет імені Івана Франка, де у дві тисячі п'ятому році закінчив навчання на факультеті іноземних мов. У дві тисячі п'ятому році став членом партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Цього ж року очолив Підволочиську районну організацію «Свобода». В дві тисячі дев'ятому році обраний депутатом Тернопільської обласної ради. Згодом у дві тисячі одинадцятому році обраний головою Тернопільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Щодо роботи і формування штабу, декілька слів скажу, що штаб Олексія Петровича Кайди сформований. Здебільшого це є люди партійні, оскільки члени Тернопільської міської організації налічують двісті п'ятдесят людей. Зараз сформований юридичний відділ, відділ агітації і пропаганди, агітаційний відділ, організаційний. Тобто ми усі сили зараз залучаємо для того, аби зберегти набраний результат. Оскільки ви вже знаєте, що окружні комісії сформовані абсолютно не з патріотичних сил, з сил злочинних, так можливо так сказати, чужинських. Тому сьогодні наше завдання втримати результат, і моє завдання – це є підбір і формування членів дільничної комісії, перш за все, це є підбирання тих людей, які будуть до останнього стояти за, за весь результат. Тому е, ми будемо працювати до останнього, до повної перемоги і захистимо е, ту кількість голосів, яку набере наш кандидат, аби стати абсолютним переможцем.
Дякую.
Дякую. Тепер запитання, кого, які
Прошу тепер запитання до журналістів. У кого є які?
У мене є питання тоді.
Будь ласка.
Де громадська приймальня знаходиться, з якої години вона працює, щоб люди...
Е, Штаб працює з, з дев'ятої і до скільки потрібно. Можливо, з часом будемо працювати вже, перейдемо на, на, навіть на цілодобове чергування, якщо потрібно буде.
під час виборів.
Це є бульвар Шевченка, двадцять три, готель «Україна» колишній, другий поверх, кімната сорок.
Телефон, скажи, на всякий випадок. Телефон.
п'ятдесят три, десять, нуль.
п'ятдесят три десять два нуль.
Олексій Петрович, скажіть, будь ласка, ви вже говорили, чому саме це відео, але можна ще більш детально Розказати, чому саме ці люди були обрані е, вами?
Чому саме ці люди? Ну, я думаю, їхня, їхня, їхня праця і їхній життєвий шлях і життєвий досвід, власне, і наштовхнули на те, щоб саме ці люди, патріотичні люди, які своєю працею довели, що вони є правдиві українці, перш за все. Патріоти, професіонали, які готові далі розбудовувати українську державу. Тому що, знову ж таки, на превеликий жаль, Україна не є українською. І саме ці люди, які в попередні роки відбудовували Україну, вони і надалі будуть цим займатися. І не тільки, кажу, під час виборів, а й після виборів. Тому що я думаю, що навіть коли е, національно-патріотичні сили переможуть в цьому парламенті і отримають більшість, власне, треба буде повертати на демократичний шлях розвитку цілу країну. Після того, що зараз виробляється. Знаєте, як кажуть, руїну подолано, то треба її далі долати. Дякую.
Ще запитання. Ну, вашим одним з конкурентів є, власне, комуніст Парадзінський, так?
Mm.
Тобто людина, яка, через яку фактично ваш керівник штабу потрапив у відділок міліції дев'ятого травня. Скажіть, будь ласка, як вирішилася ця, ця ситуація? Ми, ви колись на прес-конференції обіцяли, що ви надасте журналістам інформацію про відписку з ге у ем ве ес.
Ну, у нас, як завжди, знаєте, справу закрили. Справу закрили е, у зв'язку з відсутністю складу злочину. Все. Ніхто от злочин не, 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 скажімо так, не сотворив. <laughs> Е, знаєте, ну, чесно кажу, ну, дивно навіть, на що та особа розраховує тут, в Тернополі, в патріотичному місті, здобути. Ну, я думаю, це виключно робиться для певних технічних моментів. Ну, як і представники партії регіонів, так і деякі самозванці, перепрошую, самовисуванці, ну, от, які е, або будуть торгувати своєю, скажімо так, кандидатською <laughs> діяльністю, або будуть як технічні кандидати чиїсь для того, щоб, ну, от, зокрема, мене десь поливати брудом, десь, десь критикувати, або, знову ж таки, для того, щоб понасаджувати в окружній комісії десь своїх людей, своїх представників. От виключно для того.
Олексій Петрович, дружина Паразінського, член окружної комісії.
Так, так, тобто, розумієте, так, тобто він кандидат, ну там кандидат від комуністів, а дружина, там, ну, тобто, деякі інколи абсурди доходять. В державній службі це називається корупція.
А тут вважається нормально. Ну, само собою. Я, розумієте, пригадуєте, коли е, ще от протягом останнього року часу, навіть півтора року, коли я розповідаю про окружну виборчу комісію. Всі сміються, розумієте, от тільки заход за окружну виборчу комісію, вірніше, за територіальну виборчу комісію е, щодо, скажімо так, ведення депутатів в обласну раду. Ну, всі, то вже на сміх. Всі вже сміються, хі-хі-ха-ха. Ну, це, я попереджав, що це не смішно. Це є, це була репетиція. А тепер скажіть мені, от вісімнадцять членів комісії, наприклад. Хоча теж є вже нюанс. На перше засідання комісії прийшло одинадцять. Відповідно, прийняли присягу. Він рахується членом комісії з моменту, значить, складання присяги. Зараз там ніби поміняли. Голову комісії замінили, секретаря, заступника комісії замінили і ще пару членів комісії замінили. Але знову ж таки, з вісімнадцяти членів комісії, представників їхніх, скажімо так, є порядка, по-моєму, п'ятнадцяти чи шістнадцяти. Ну, п'ятнадцяти десь. п'ятнадцять чоловік. Ну от комісія, моделюємо, комісія не збирається. І що? Ну переміг Кайда. Ну молодець, слава Богу. Комісія не збирається. Я звертаюсь в суд, а наші суди як продажні, розумієте?
Тобто до вас те саме.
Коли, ну, навожу приклад, ну далеко ходити не треба, да ви всі прекрасно знаєте. Коли, я кажу, я не за Луценка, я не проти Луценка, я маю своє там особисте до нього десь ставлення, але якщо його звинувачують десь в розтраті, по-моєму, сімдесят чимось тисяч гривень, та, на свого там, там на шофера чи ще на когось, і дають чотири роки тюрми, натомість колишній прем'єр-міністр, так, по-моєму, А Р К Крим, якого звинувачують в розтраті двох мільйонів, і йому дають два роки умовно. Ну, ніби там розтрата, і там, там чи нецільове використання, але там суми в рази. Знову ж таки, син Демішкана, який зізнався в вбивстві людини, ходить на волі. А людині дають, розумієте, ну, роки тюрми. То які це суди? Відповідно, тут може бути, ну, всяким. І відповідно я буду звертатися, звертатись до виборців, дійсно до тих людей, які прийдуть голосувати, впустять бюлетень, зроблять свій вибір, які прийдуть не тільки за мене голосувати, за того, за того, за того, за будь-кого. Але щоб люди були готові захистити цей результат, захистити свій вибір, навіть не результат, захистити свій вибір. Тому що е, якщо ми програємо і зараз, це знову п'ять років, ну, а може і вже і не п'ять років, може це вже воно понесеться вже роками. І знову треба буде чекати новітньої революції.
Коли, розумієте, на, нам на бікбордах розповідають, що вже кризу подолано, ми вже до стабільності йдемо там, чи до чогось там. А чому ніхто не відчуває, що криза подолана? Звичайні українці, та навпаки, чим далі, тим гірше. Нам розповідають там про мільярдні якісь інвестиції, а хтось відчуває їх? Ну, абсурд. Тому я кажу, що зараз основне завдання кожного виборця прийти і проголосувати. Не подобається Кайда, ну прийди за іншого проголосуй. Хто там менше не подобається. Але чим більше буде голосів, тим менше залишається шансів сфальсифікувати вибори. І наступний крок – це збереження волевиявлення. Не збереження там голосування чи за Кайду, чи ще за когось, а збереження свого волевиявлення. Оце основне. І знову ж таки, це багато, я наголошую, буду наголошувати, п'ятдесят відсотків щонайменше залежить від вас, журналістів, від представників засобів масової інформації. Як ви подасте інформацію. Промовчите, все, не буде вільної преси. Ну закриють газети, і що, будете кричати? Ну, ну от ті бі ай. А якби його підтримали? Перший, плюси, Інтер, ай сі ті ві і тому подібне. І всі місцеві журналісти. Це було би відчутно. А ті сидять там на тих Печерських пагорбах, ну зараз подивимося, а кисень перекриємо. Ага, нема реакції, ну слава Богу. Ага, вийшло там двісті чоловік там з, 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 на якийсь протест. Ну і слава Богу, все нормально. Якби вийшло дві тисячі, була б зовсім інша реакція. Якби було по засобам масової інформації не поливання там брудом представників опозиції, а навпаки поливання брудом власне представників влади, зовсім інший результат би був. Але я кажу, ну, ми зараз будуємо Україну не для себе, а для наших дітей і майбутніх поколінь. От від нас, зокрема, все залежить. Чи будуть, якщо нам начхати, наплювати на наших дітей, внуків, ну, ну тоді так от живемо, так як зараз є. Отримуємо там, там по сто доларів за, за щось там, за якусь там, не знаю, маячню, і, там, чи двісті доларів і все. Але потім той голос, який кожен виборець продав, воно потім буде кістка в горлі, але вже не в нього, а в його дітей, його внуків і правнуків і так далі. Але я, знову ж таки, я є, я є оптиміст. Я, знаєте, якби я був песимістом, ми б давно опустились руки. Але я завжди казав, якщо ми опустимо руки, то нас опустять. Тому ми не повинні опускати руки.
Сергій Петрович, а кого з своїх реальних конкурентів ви вважаєте їхніми? Реально, не Поразинського, а реально.
Та нема в мене реальних конкурентів.
Ну то для чого їм п'ятнадцять чоловік в комісії, як у вас немає конкурентів?
Для того і треба.
Туди на користь кого будуть фальсифікувати?
Так, оце.
Члени О В К, Д В К, ви ж самі сказали, що практично несерйозні конкуренти. Регіонал, комуніст.
Ну, там не тільки, розумієте, ну, я не хочу називати персонально, називати прізвища тих людей, які нібито прикриваються там десь патріотичними гаслами, якимись національними ідеями. Ви просто прослідкуйте, я ж кажу, далеко ходити не треба. Просто береться біографія людини, де хто яким був. Хто в яку партію коли вступив, чи з якої партії вийшов.
Скільки, скільки партій поміняв?
Хто як, наприклад, голосував в міській раді, в обласній раді, чи витягував карточки під час, наприклад, оголошення недовіри губернатору, чи просто не приходив на засідання сесії, чи по інших питаннях. Це ж є лакмусовий папір, воно все відкрите. Я готовий вам надавати інформацію.
То скажіть фамілію.
Скільки, скільки партій поміняв?
Та, чи, при, чи, чи, чи партії скільки поміняв. Е, знаєте, я ще раз, напевно, наголошу, я вибрав наступну стратегію ведення виборчої кампанії. Я нікого брудом не поливаю. Я рекламую партію свою, виборчий список Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і себе зокрема. От я такий є, от це є моя програма, програма, це є наша програма партійна, оце є моя команда. Якщо виборцю подобається, якщо українцям подобаються мої погляди, мій життєвий шлях, мої принципи, моя команда, моя ідеологія, відповідно, українець іде за мене голосує. Не подобається – не голосує. Зараз немає сірого, зараз є біле і чорне. Є опозиція і є влада. Влада, яка завуальовує свою дію так званими самовисуванцями. В чиїй команді після виборів буде самовисуванець? Скажіть, будь ласка. Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків знаємо, в чиїй команді. І для чого ці самовисуванці висувають. Знаємо, знаємо. І інші. Тобто є визначена об'єднаними силами опозиції визначена кандидатура. На сто шістдесят третьому окрузі Кайда Олексій, на сто шістдесят четвертому Михайло Головко. Ну, і інші так само, там Апостол, Бойко і Стойко. От визначено. Людям вже вибирати, ну, чи підходжу я, чи не підходжу.
Я не збираюсь нікого зі своїх конкурентів критикувати. Я розумію, що зараз буде критика дванадцять на одного, і розумію чому. Є політичні технології. Тобто, хто займає найвищий рейтинг, от до нього десь намагаються десь, знаєте, дочепитися, щоб підтягувати десь або себе, або вступати на